Шановні глядачі, ми з Михайлом вирішили, що потрібно для цього, цього документального фільму ще таке уточнення е, мені розказати про біографію моєї мами. Е, Власне, я і починаю. Е, Моя мама Марія Петрівна народилася одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Народилась вона в селі Волоське. Село Волоське – це дуже цікаве село. Воно розташоване на правому березі річки Дніпро. І в чому її особливість? Це село знаходиться напроти порогів, відомих дніпровських порогів, і недалеко від хати моїх предків був розташований Дзвонецький, Дзвонецький відомий поріг. І от завдяки цьому збігу географічних обставин це село було відоме дуже-дуже давно. Ще в давні античні часи тут було активне судноплавство, точніше, воно перервалося, це судноплавство, оскільки були пороги як дуже складне місце для подолання водним шляхом. Тому грецькі історики писали про це місце ще в ті прадавні часи, і воно було відомим. Ось, і крім того, ще більш давні поселення в цьому місті знаходять археологи. І це взагалі, ця місцина є місцем, скажімо так, паломництва археологів, оскільки тут від часів кам'яної доби маса всяких дуже давніх поховань. І от це село, де народилась моя мама, рік тисяча дев'ятсот двадцять восьмий, тобто рік після того, як мамі виповнився один рік, приймається урядове рішення того часу, що село мають відселяти. Чому? А тому, що потрібно будувати Дніпрогес, треба будувати велику греблю, і, відповідно, велика територія, як штучне водосховище, затоплює всі прилеглі села. І от село Волоське одне з тих сіл, які були затоплені. І в зв'язку з цим частина, частина села, точніше по частинам мешканці села відселяються в степ. Ну, за десятки кілометрів від Волоського, утворюють там нові села або їх підселяють під раніше відомі села, і таким чином йде розселення. І от у двадцять восьмому році мої предки, дідушка, бабуся, їхні діти Відселяються в степ, і ці всі події моя мама розповідає в своїх спогадах. Значить, що там дитинство, голодомор вони пережили тридцять третього року, школа, всі ці події мама згадує в своїх оповіданнях. Далі настає тисяча дев'ятсот сорок перший рік, Друга світова війна. Скоро вже прийде окупація в Дніпровське, і тому урядове рішення з'являється, що потрібно евакуювати скотину. Корови, інші, можливо, вівці, можливо, ще якісь тварини домашні мають бути відігнані на схід, туди, куди відступають червоні війська. І от сім'я мого діда з дітьми, всі сідають в кибітки, такі собі рукотворні, і починають рухатися разом із скотом на схід. І таким чином вони з Дніпровського дійшли аж до Донецької області, до Єленовки. Відома сьогодні географічна назва Оленівка, Єленовка. Там фронт німецький перегнав моїх рідних, пішов далі на схід, а вони залишилися. Якийсь час вони були тут, в цій Оленівці, потім повертаються назад в село в Дніпровське і живуть там уже під окупацією. Мама про це оповідає, як там їм жилося під окупацією, як було під німцями, ну і, власне, всі деталі. Далі фронт назад вертається вже, німців погнали на схід, мамі вже п'ятнадцять років, і їй запропонувала мама піти вчитися. Вона охоче погодилася, і вона йде в Дніпропетровськ навчатися в технікумі. В технікумі вона вчиться спочатку на підготовчому відділенні, потім їх посилають на лісоповал в Черкаську область, вона про це все в деталях описує, закінчує навчання і сорок восьмий рік їх посилають із подружкою на роботу в Макіївку, Макіївка Донецької області. І там вона продовжує, чи то починає працювати на станції Чайкіно, потім на станції Домінная. Мама була фахівцем по транспорту, і тому її на транспорт, на залізничний транспорт її, власне, посилали.
Там вона знайомиться зі своїм, з моїм батьком Анатолієм. І от настає тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, вони вирішили поженитися, утворити сім'ю і переїжджають в, з Макіївки, вона переїжджає до сім'ї мого батька, до мого діда Макара і бабушки Вікторії. Вони живуть на Путіловці, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Ось. Там вони прожили якийсь час. Батько закінчує Донецький політехнічний інститут як геолог, і його направляють по розподілу в Красногорівку. Знов таки відома географія нашої війни. Красногорівка. Там вони живуть три роки. В той час уже я народився, вже Юля народилася, моя сестричка. І мама розказувала, що це були щасливі, одні з щасливих часів її життя, коли вона жила своєю сім'єю окремо, від свекрухи, від свекра, тільки своєю сім'єю. Пройшло три роки, Анатолій відпрацював те, що потрібно було, як фахівець, і вони повертаються назад в Донецьк. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Вони живуть на Путіловці, вулиця Конторська, в одному будинку із поштою, де довгий час працював мій дідушка Макар. Проходять роки, настає тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, народжується моя менша сестричка Оксана. Через рік приблизно наша сім'я переїжджає в центр Донецьку на вулицю Челюскінців. Ми отримуємо нову трьохкімнатну квартиру. Далі, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Мама отримує ділянку, земельну ділянку біля села Яковлівка. В той час роздавали здачні ділянки, це була, був час, коли всі отримували бажаючі землю, чи не тільки бажаючі, а ті, хто могли отримати. І от завод, де працювала мама, дає їй цю ділянку, це недалеко від села Яковлівка. Яковлівка знаходиться недалеко, ну, за кілька кілометрів від відомих Авдіївки і Пісок. Це відома географія нашої війни.
Отже, вона отримує цю ділянку, і е, далі е, вони з батьком часто проводять час на дачі, і дев'яносто шостий рік помирає мій батько. Е, так трапилося, що це було саме на дачі. Він підняв е, великий ящик і миттєва смерть. дев'яносто шостий рік батько помер. Далі насувається е, війна. Літо дві тисячі чотирнадцятий рік. Початок російської окупації Донецьку. В двадцятих числах липня дві тисячі чотирнадцятого року мама якраз була на дачі, коли стався артилерійський обстріл, її обстріляли. На щастя, все обійшлося. Сусідський будинок постраждав, попав снаряд. Але е, після цього мама з трудом виїхала. Автобус із дачі їхав якимись неймовірними кругами через Макіївку чи щось таке. І мама після цього чітко знала, що треба виїжджати. Вона, яка мала досвід обстрілів в Другій світовій війні у Дніпровському, знала, що треба виїжджати. Тому вони з Юлією їдуть у село Дніпровське, в її рідне село. Мама вирішила не, повер... не їхати до нас, до моєї сім'ї в Київ, а поїхала саме в своє рідне село Дніпровське. І там вони прожили з Юлією майже рік, до літа п'ятнадцятого року, і після того мама переїжджає в Горішні Плавні, це недалеко від Кременчука. В Кременчуку жила Оксана, її менша донька, моя сестричка. І от мама переїжджає в Горішні Плавні і живе там до вісімнадцятого року. У вісімнадцятому році вона переїжджає в Кременчук. І, власне, тут вже приходить повномасштабна війна. Лютий двадцять другий рік, мама в Кременчуку. Після початку війни, це було кілька місяців, в одинадцятого квітня у мами було день народження, це був її дев'яносто п'ятирічний ювілей. Ми його відсвяткували, дівчата були з нею, а я був вже в той час в Ірландії. І таким чином мама була в прекрасних кондиціях, все Ми були практично щодня з нею на зв'язку. І так у неї пройшов день народження. І, е, власне, за кілька місяців, червень, восьмого червня, вона померла. Її доглянули Юля, моя сестричка, Оксана, моя сестричка. І таким чином закінчився шлях. Ну, власне, все. Це відео ми встигли з Мішою зробити. Завтра восьме червня, роковини моєї мами. Дякую.